Українці.
Сцені знов Майдан, тільки в експоцентрі. Все зрозуміло, Руслана знов на сцені, знову артисти, знову сцену тримають і знову збирають людей. Напевно, за гранти Сороса або ще якоїсь американської компанії.
Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я всіх хочу вас привітати, і ви самі собі можете поплескати гучні оплески. Відкриття форуму, антикорупційному форуму. Величезні, величезні ваші оплески.
Very thin, very thin. Але вона видна. Because if you're a friend of the inner circle of untouchables, everything is fine. Why that you have a problem? This is what I'm witnessing as a foreigner. As a foreigner. I bought a unit in Podol Prestige, only to live there. I'm a doctor, I'm not in politics. I'm here only because
Доктор, він не політик. Вклав гроші у купівлю квартири в Подол Престиж комплексі за адресою Нижній Вал 27 І він стикнувся з корупцією, тому що він не може отримати свою квартиру, дякуючи корупції в київській владі.
Legality is the first thing. Before buying the apartment, I checked with the legal office, like 200 people has done.
Для мене все зрозуміло. Я таким йшла сюди з трепетом душі, сподіваннями, що це дійсно може бути якийсь новий рух знизу від народу України. І дійсно, що це не боротьба з цією системою, а нова відбудована система. А зараз на сцені знову ті самі ведучі, знову ті самі, скажімо, поводирі, які зараз при владі, і влада робить свій черговий фейк. Українська мовна телекомпанія «Stolica», Валентина Виноградова.